Незважаючи на холодну та сніжну погоду, сьогодні, сьомого грудня, мешканці Золочева знову зійшлися на Євромайдан.
Влада – це є дар Божий, це є випробовування з однієї сторони, з другої сторони це є велика відповідальність. І коли на руках влади кров, звичайно, влада повинна усвідомити, тим більше, якщо це християнська влада, якщо це влада, яка старається на різдвяних і на великодніх святах зі свічечкою десь там стояти на якомусь видному місці, з охоронцями оточена. Навіть собі дозволили, як ви чули десь в засобах інформації, було про те, що навіть з собаками заходили до храму, тому що треба охороняти таких персон. Як вони зараз підуть до наших храмів після того кровопролиття, після кривди для невинного народу? Це слова звернені до влади, до тих, хто є носіями влади. Але кожен з нас також є в певній мірі носієм якоїсь часточки влади. Хтось має якусь відповідальність, якісь обов'язки. І нинішня хвилина повинна нас заставити задуматись про відповідальність за ту владу, яку ми отримуємо. Які результати використання нашої з вами влади. Кожного на своєму місці, чи є позитив, чи негатив, чи є кривда. Хай Господь сьогодні підтримає Майдан. Ми, як християни, мусимо додатися і молитвою до цього Майдану. Мусимо творити цю невидиму молитовну, духовну частину Майдану. До цього закликає нас церква, до цього закликаю і я вас сьогодні.
Говорити про наболіле, говорити про те, як ми повинні перемогти цей режим, як ми повинні вистояти, як ми не повинні здатися, змиритися, тихо, мирно розійтись по теплих домівках. А як я вже казав, погода нас випробовує. Були тепліші дні, коли легше можна було стояти на майданах, а зараз пішов сніг, завірюха, складно, але ми сильніші за будь-яку недобру погоду.
Слава Україні! Я сьогодні йшов чисто випадково, у мене внучки день народження, йду за подарком, дивлюся на Майдані, так мало людей. Я подумав, ого, всі в Києві, тільки на ті, що лишилися тут на Майдані. Але я прийшов сюди, Не для того, щоб сказати, що слава тим, що тут на Майдані, я прийшов сказати для того, що ганьба Бандюковичам в Золочеві. Повірте, що у нас в даний час в Золочеві залишилася партія регіонів. Керівник району, тобто керівник адміністрації, голова, то член партії регіонів, голова міста, я, правда, не буду казати, він багато що для міста зробив. Але повірте, ті люди, що тут є, то є всі люди Бандюковича. І якщо їм зверху дадуть команду, привезуть сюди автобуси і з ОМОНом, і послати на нас, я думаю, вони просто-напросто будуть виконувати приказ. Я би на їхньому місці, я би на їхньому місці прийшов сюди на Майдан і покаявся, і сказав, що я покидаю вже тих Бандюковичів, тих бандитів, тих Азарових і тому подібне.
Вони хотіли нас застрашити тридцятого числа побиттям. Зараз їх хочуть застрашити туберкульозом, що якогось трупа підкинули небіжчика і знову страшать. Якщо вони застрашуть, страх кожного є, але хоч щоб ми не розповсюджу-, не розповсюджували, то є все спеціально зроблено. Тому що вони не шукають, чому він там появився, а іменно що є. І зразу по те-, по телевізору пішла інформація. Туберкульоз, щоб люди переживали, зразу про грип згадали. От це саме головне, не бояться.
Стою і думаю, напевне, що прогаяний час – це помилка кожного з нас. Якби з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у наших родинах, на партах і вузах ми думали про Україну і про українське, то сьогодні в рядах ОМОНу і міліції, в органах державної влади були би щирі українці. Їм би було сьогодні скільки років? Це якраз була би молодь до справи. Але не пізно. Тішить душа з того, що сьогодні Україна відродилася наново. Нещодавно ми не бачили прапорів на машинах, не бачили прапорів на руках і стяжок. Таке враження, що Україна на якийсь час знову була приспана. А сьогодні прапори майорать майже в кожного. Як не в душі, то в руках. І Богу дякувати. Україна знову відроджується. Говорять про те, що тяжко. Ні, не тяжко. Не тяжко стояти на морозі. І так серце розривається з того, що там стоять діти, а не кожен з нас може їхати туди. Каже Борис Андрійович про освіту. Освіта готова. З кожної школи вже їздив не один учитель. Їздили одноосібно і їздили в автобусах. Завтра освітяни збираються також тут. Але робота освітянина – це вчити дітей. Пустити нам самовплив освіту не має права сьогодні ніхто, бо там сидять діти. Але за партою йде мудре і гарне виховання. Що таке мітинг, що таке страйк, що треба робити. І нещодавно я зверталася до кожного молодого, хто стояв тут на Майдані, і просила: приведіть батьків, Приведіть матерів і рідних, нехай вони знають, що мітинг, що страйк, що в країні іде нова революція. А якщо подивитися на Київ, то це громадянська війна. Це протистояння великої горстки українців, яким нав'язали думку регіонів, і протистояння тих, хто називається демократом. Але як українка я впевнена, я гарантую, що перемога завжди за більшістю, за народом, за тими, в кого в серці українське ніщо не вмирає. Маю надію, що завтра і післязавтра, коли тут, навіть тут у Золочеві, ті, хто не може їхати, справді не може, але їх прийде більше, то і наша влада, як місцева, так і районна знатиме, що і тут люди не сплять. Ми тут тримаємо варту. То дай Боже, щоб нас було багато більше і більш впевнених. Кажіть сусідам, кажіть рідним і близьким, що на Майдан треба приходити щодня, бо це є вияв нашої волі.
Нагадаємо, що восьмого грудня у Києві відбудеться марш мільйону українців. Багато людей їдуть у Київ із Золочева.